Всім привіт-привіт! Мене звати Оксана Лукавенко, я дипломований фітнес-тренер. Ви в мене на каналі, і тут ми займаємось фітнесом. Сьогодні це буде тренування по пілатесу. Взагалі дуже люблю і поважаю пілатес за те, наскільки злагоджено потім працюють, е, працює мозок із е, вашими м'язами. Ну і, звичайно, за те, яку фігуру він нам потім дає. І що саме головне, самопочуття. Давайте розпочнемо. Опустили руки, опустили плечі. Давайте почнемо з вдиху-видиху. Головне в будь-яких тренуваннях – це навчитися правильно дихати. Я багато разів казала, повторюсь, що давайте ми навчимося дихати, покладемо руки під грудну клітку, під груди, так, на низ грудної клітки. І будемо розширювати їх і звужувати. Вдих через ніс, видих через рот. Животом ми не набираємо повітря. Розширюємо діафрагму, вона надувається як купол, і потім на видиху все повітря видихаємо. Вдих, видих. Намагайтеся, щоб плечі ваші стояли на місці. Живіт не надувайте. І коли ви навчитесь правильно дихати, дуже багатьох проблем з фігурою, наприклад, нам також вдасться уникнути. Наприклад, випираючого живота, так? І а, діафрагма, вона масує всі наші органи внутрішні. Вдих, видих. Давайте ще чотири зробимо, так? То я багато розмовляю, а ви дихайте. Ще три. Обережно, щоб не закрутилась голова. Вдих через ніс, видих через рот. Ще два. Останній раз. Окей, продовжуємо також дихати, але тут робимо вдих-видих, руки через голову, через боки вверх, ще один. Вдих, видих, тримаємо прес. Давайте нахи-, починаємо з повороту голови вправо-вліво. Спокійно, вправо-вліво. І гарно в своє задоволення будемо тренуватися. Ще чотири. Добре, ще три. Молодці. Ще два. Один. Вправо-вліво. Нахил голови. Обережно. Чотири. Три. Два. Один. Давайте тут залишимось і трішки-трішки потягнемо на себе. Ще чотири. Три. Забула, що в мене тут мікрофон, зачепила два. Один і в інший бік. Далі піде динамічніше, обіцяю. <laughs> Чотири, три, два, один. Добре, з цього положення округлюємо лише верх спини, тягнемось вперед за пальцями рук. І повертаємось грудну клітку вперед. І видих, потягнули. І ще сім, Шість. Живіт зажатий. Вдих, видих. П'ять. Продовжуємо. Відчувайте, як розтягуються м'язи на спині, пупок до хребта. І у нас, до речі, прес вже починає робля-, робити, так, коли ви округлюєте трішки і наш поперек. Ще два. Один. І тепер так само, але <clears throat> вправо і вліво. Потягнулись і в інший бік. Потягнулись. Оп. І ще. Вдих. Груди вперед, грудну клітку вперед. І видих. Потягнулись вперед за пальцями рук вбік. Угу. І ще. Вбік. Добре, ще чотири. Молодці. І гарно, гарно витягуємося. Ще три. І тут плечі вниз. Ще два. Окей, останній раз. Добре, тепер сильніше. Нахиляємось вперед, вирівнюємось і опускаємо руки через боки. Знову вперед сильніше округляємо спинку, вверх, опускаємо руки через боки. Вперед, вверх, руки через боки опустили. Ще п'ять. Ще чотири. Ще три. Ще два. І гарно відчувайте кожен м'яз, який зараз працює, прислухайтесь до себе. Молодці. Останній раз. Добре, продовжуємо, але нога рівна та, що у нас попереду, ми витягуємось вперед за пальцями рук, а та нога, що у нас ззаді, згинаємо її і тягнемось за тазом назад. Вдих, видих. І змінили ногу. Видих. І відчуйте, як ми розтягуємо ту ножку, яка у нас попереду, і напружуємо ту, яка у нас позаду. Окей, позмінно, права, ліва. Поїхали. Вісім. І тягнемося вперед за пальцем рук. Тут вирости, грудну клітку вперед, плечі опущені. Сім. Вага тіла рівномірно на дві ступні, можливо, навіть з акцентом на та ногу, ту ногу, яка у нас ззаді. П'ять це було, ще чотири. Вдих і виросли. Видих і видих. Три. Так, не а, забувайте голосно дихати і не соромтеся цього. Навіть коли ви в групу, на групових заняттях, навіть коли хтось є поряд. Вдих, видих, вдих, видих. Добре, по останньому разу гарно розігрітися. Останній. Окей. З цього положення ми будемо спокійно опускатися і вагу тіла переносити на одну ногу. Також за тазом тягнемо назад. Вдих і за руками вбік. І видих. Давайте лише на одну, потім на іншу. Вісім.
Сім. Коліно ноги, яка у нас попереду, у мене права, у вас ліва. Якщо ви робите дзеркально її, а не виходить вперед, да, коліно? Шість. П'ять. Чотири. Напружене все тіло, чітко кожну вправу, але з таким плавним гармонійним переходом. Ще три. Ще два. Останній. Добре, тут залишились. І попружинили вісім, сім, шість, п'ять, ще чотири. Розкриваємося гарно. Три. Розтягуємо бік. Ще два, один. Добре, опустилися вниз. З цього положення ми вирівнюємо лише а, ліву ногу в коліні. Вниз і вверх. Вдих, видих. Ще п'ять. Добре. Ще чотири. Таз назад, зігнули. Ще три. І ще два. Молодці. Останній раз. Окей. Підіймаємось, підтягуємо цю ножку і будемо робити те саме в інший бік. Поїхали. Випаде вдих і видих. Вісім. Живіт тримайте зажатим. Сім. Не падайте на ступню опорно в бік, так? А м'яко приземляйтесь, так? Вдих, видих. Ще п'ять. І ще чотири. Добре, можна руки перед собою. Так, ще три. Ще два. <clears throat> Останній раз. Затримались тут. Сидимо, витягуємося за тазом туди назад. Вісім, сім, шість, п'ять. Живіт підтягнутий. Чотири. Відчувайте, як розтягується ножка тут, да? Внутрішня поверхня стегна. Три, два, один. Добре, опускаємо а, вниз долоні, вирівнюємо лише цю ногу. Так, у вас права. Вісім. Ще сім. І не забувайте дихати. Ніколи не затримуйте дихання. <clears throat> П'ять, чотири, три. І ще два. Один. Так, ми забули тут постояти. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, піднімаємось, збираємо обережно ступні. Тепер ми з'єднаємо дві вправи. <clears throat> Дивіться, ми зробимо так, да? Передня пряма, задня зігнута в коліні. Права, ліва і в бік. Вдих, видих перед собою. І вдих, видих. <clears throat> Зрозуміло? Спочатку назад, передня пряма, задня зігнута позмінно і в бік.
Ще. Поїхали. Вісім. Так, ніби і динамічно. І стретч, і пілатес позмінно назад. І вбік. І ще. Дихаємо, дихаємо. Вдих, видих. На зусилля робимо видих, так? Видих, видих. Ще. Можна в своєму темпі, звісно. Ще чотири зробимо. Дихаємо, дихаємо. У мене, можливо, трішки збивається дихання через те, що я розмовляю. Ще три. Зажатий прес. І ще два. Молодці. Видих, вдих, видих. В своєму темпі. Не забудьте, до речі, поставити собі улюблену музику. Ще два. Видих. По останньому разу. Видих. Вдих. Видих. Окей, і ви великі молодці. Тут ми залишились, опустились вниз. Давайте з цього положення опускаємо таз вниз і вирівнюємо ноги в колінах. Таз вниз, розтягнули наш поперек, наш хребет, так? Всі хребці, вони під власною вагою просто опустились. Розтягнулись, витягнулись, правильно сказати. Ще три. Ще два. <clears throat> Останній раз тут. Залишились внизу. <clears throat> Затримали, стоїмо. Ще вісім, сім, молодці, шість, п'ять, чотири, три. Класна <clears throat> вправа для жіночого здоров'я. Два. Ну і для чоловічого теж, тому що у чоловіків також є хребет. <clears throat> Два. Один. У деяких, так? Вибачте мені за мій жарт. Добре. <clears throat> Опускаємось вниз на каремат в положення стола. І з цього положення ми обидва коліна піднімаємо догори. Так, ми так робили, можливо, хто за мною давно, але потім підемо далі. Ми торкнулись колінами і вверх. Торкнулись колінами вверх. У нас сильно напружений прес, пупок до хребта. І передня поверхня стегна також. Готові? Поїхали. Вісім, сім. Обов'язково коліна під тазобедреним суставом, суглобом, так, тазостегневим. Шість.
П'ять. Чотири. Останні три. Останні два. Спинка рівна. Один. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер ми будемо лише одна нога. Давайте вдих і видих. Торкаємо, не торкаємося підлоги, до паралелі з підлогою і видих. А протилежну п'ятку в підлогу. А ця ножка, яка у нас піднімається догори, вона зігнута в коліні. Спинка рівна. Поїхали. Вісім. Вдих. Сім. Шість. До речі, можна і торкнутися, але надовго коліном там не залишайтесь. П'ять. Ще. Чотири. Вдих. Видих. Три. Два. Останній вгорі затримали, стоїмо. Виштовхуємо таз наверх. Прогинаємося в грудному відділі хребта. Вісім, сім, шість. Розтягуємо ножку, яка у нас в підлогу, п'ятку. Так, ми направили. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось, те саме ми зробимо з іншою ногою. Видих. Вісім. Поїхали. Сім. Вдих. Видих. Шість. П'ять. Ще чотири. Три. І ще два. Останнє тут затримались, стоїмо. Вісім, сім. А, вирівняли ногу, так? Шість. П'ять. Вирівняли ногу, та, яка у нас в підлогу стопа. Чотири. Три. Два. Один. Добре, тепер з цього положення коліна не опускаємо вниз підлогу. Все вийшло, так? Сподіваюся. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, <clears throat> вийшли чи не вийшли, як вам ті вправи, які я постійно <clears throat> намагаюсь внедрити нові. Чи, можливо, потрібно йти по класиці? Буду рада вашій зворотньому вашому зв'язку. Окей, з цього положення лише одна нога. Бачите, таз ми не піднімаємо, ногу не вирівнюємо. Лише одна. П'ятка в стелю. Вісім. Сім. Велике навантаження зараз на плечі. Шість, ну, на плечові м'язи. П'ять, так, на дельти. Чотири. Три. П'яточка вверх, живіт зажатий. Два. Один. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Окей, інша нога. Вдих, видих. Коліно весь час на весу з одним, з однією відстанню від е, каремата. Поїхали. Вісім, сім, Шість. Намагайтесь будь-яку вправу виконувати на шість рахунків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ага. Ще три. Ще два. Один. Вгорі затримаємо вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Зажатий прес. Три. Два. Один. Добре, спокійно опускаємось. Сідниці на п'яточки. І ми потягнулися. Далі лягаємо на живіт і потягнули передню поверхню стегна, так? І передню поверхню стегна потягнули, і грудні м'язи з цього боку також потягнули. Ще. Зараз у нас працювала <clears throat> квадріцепс, так? І ми його розтягнемо ще чотири. І грудні м'язи з цього боку так тягнуться. Три, два, один. Обов'язково спокійно, повільно опустили одну ногу і іншу до себе підтягнули. Опора на передпліччя вперед. Спокійно дихаємо. І ще чотири. Ще три. Молодці. Ще два. Останній раз. Добре. І перевертаємося на бік, на передпліччя. Часто мені кажуть, що коли я з вами так розмовляю, ніби, ніби вас слухаю. <laughs> Слухаю і дивлюся, не лише слухаю, так? Окей, на передпліччя ми будемо піднімати таз вверх, наше тіло в одній площині. Опора на, на передпліччя, лікоть під плечовим суглобом. Намагайтеся не виводити сильно в бік, вдих, на видих, і ми піднімаємося і вирівнюємо ногу, яка в нас вгорі, вирівнюємо. Вдих, вісім. Угу. Сім. І в нас працює і бік, який внизу, шість. Угу. Ще п'ять. Подивилась, чи хоч мікрофон включила. Ще чотири. І бік, який внизу, і стегно тієї ноги, яка нас піднімає, так? Та, що внизу. Три. Молодці. Ще два. Останній раз вгорі затримали, стоїмо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Живіт зажатий. Чотири. Три. Два. Один. Добре. Тепер лише ця нога, що у нас вгорі, вниз, вверх. Ні, вона рівно. Угу. Вісім. Ось так. Руку за голову. Сім. Шість. П'ять. Зажать прес. Чотири. Ще три. Ще два. Один. Молодці. Опустила тепер дві ноги рівні. А у нас буде планочка, так? Динамічна планка бокова. Стопа за стопою, не давіть. Однією стопою на іншу, стопа за стопою, лікоть під плечовим суглобом, вдих, видих. Вісім. Торкнулися вверх. Сім. Шість. І ще п'ять.
Чотири. Три. Ще два. Останній. Вгорі затримали, стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Відпочиваємо. Давайте ляжемо на цей бік, зігнули ноги в колінах і розкриваємося. Динамічно розкрились, затримались і повернулись. Ще. Розкрились, і лікті у нас дивляться, а, точніше коліна в один бік, а голова в інший, рука. Добре, так, розкрились, затримались і лежимо. Мені особливо нікуди, а ви гарно розкривайтесь, щоб у вас руки залишались перпендикулярно корпусу, голова повернута в протилежний бік від ваших колін. Ще чотири, три. Лежимо, відпочиваємо. Ще два, один. Добре, повертаємось. Допомагаючи собі руками, припіднімаємось і змінюємо бік, так? Інший бік. Поїхали. Спочатку <clears throat> зігнуті ноги в колінах, тіло в одній площині, так, на передпліччя, вдих і видих. Вісім. Поїхали. Сім. Прислуховуйтесь до себе завжди. Шість. Не лише, до речі, в е, заняттям фітнесом, а в принципі по життю до себе потрібно прислуховуватись. П'ять. І чути себе. Чотири. Молодці. Ще три. Оп. І ще два. Останній раз. Затримали. Стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять. Гарно відчувається нога, що внизу. Чотири, три, та зверх, два, один. Добре, вниз, вверх, видих. Давайте лише ножка, яка у нас прямо. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, ще два, один. Окей. <clears throat> Опустились. Ступня за ступньою. Таз вверх. І а, бічна планка. Поїхали. Вісім. Сім. Виштовхуємо таз вверх, робимо видих. Шість. Ще. П'ять. Чотири. Три. Торкнулись і вверх. Надовго внизу не залишайтесь. Два. Вагу тіла на сідницю так не переносьте, да?
Останній вгорі затримали, стоїмо. Вісім, сім, шість. Можете дивитися за рукою. П'ять, яка вгорі. Чотири, три, два, один. Окей, молодці. Лягаємо, зігнули ноги в колінях. Дві руки перед собою, над головою малюємо напівкруг, розкриваємося і повертаємося. І давайте динамічно так зробимо. Видих. Угу. І ще. Останній раз розкрили, затримались, стоїмо. Стоїмо, лежимо. Чотири, три, два. Спокійно відпочивай. Один. Добре, повернулися. Далі ми зробимо трішки вправ на прес. Так, я думаю, в який бік краще. Давайте так залишимось. А, піднімаємо плечі лопатки. Ось так. І лише у нас права, ліва нога вверх-вниз. Пупок до хребта обов'язково. Намагайтесь не округлювати живіт. Хорошо здули з нього все повітря. Дихаємо низом грудної клітки. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Підборіддя вперед вверх. Два, один. Ще зробимо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Можна руками тягнутися вперед, так, щоб було зрозуміліше. Два, один. Окей. Тепер так само, але ми будемо зводити і розводити ноги перед собою. Не, не дуже далеко. Вісім, сім, можна нижче, так? Мені ні, ні, ні. Сім, шість, п'ять, чотири, три. Давайте тягнемося вперед руками. Два, один, ще вісім, вісім, сім, шість. Чим нижче ноги, тим складніше. П'ять, чотири, три, два. Останній. Добре. І тепер ми з'єднаємо дві вправи. Буде нога вверх, вниз і вбік. Ні, давайте одна вверх. Зараз покажу. Так, все. <laughs> Придумала. Вверх і вбік. Потім навпаки, інша вверх, вбік. Понятно? Вісім, сім, ще шість, ще п'ять. Руки тягнуться, да, вперед. Ще чотири, ще три, ще два.
Останній. Окей, молодці, відпочиваємо. Потягнули за пальцем руки ніг. Далі. Перевертаємося на живіт і зробимо трішки <clears throat> вправ для спини. Обов'язково не обходжу нашу спину ні в одному своєму тренуванні. Добре, піднімаємось тут вверх, тягнемося за пальцями рук назад. Робимо тут схрещування, повертаємось вниз. Один, два. Схрещування руками назад над сідницями, так, над попереком. І повернулись. Вдих. Вісім. Сім. Далі назад. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. І тут залишились лише схрещуємо. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Дивимося вниз підлогу. Три. Два. Один. Підборіддя. Не підборіддя, а та й підборіддя вгору не закидайте, голову не закидайте. Добре, тепер динамічно просто корпус піднімаємо. Руки рівні. Вісім. Тягнемось далі назад. Сім. Шість. І за маківку вище вперед. П'ять. Вище. Чотири. Останні три. Два. І руки болять також. Останній раз затримали, стоїмо. Вісім, сім, шість, п'ять. Останні чотири, три, два, один. Молодці. Допомагаємо собі руками. Припіднімаємося. Обов'язково давайте розслабимо спинку, округлюючи її і прогинаючи. Знову округлити. І прогнути, зробити вдих і видих. Ще чотири. Ще три. Ще два. Останній раз. Добре. Таз вверх. І п'яточки вниз. Також грудна клітка прогнуться. Чотири, три, два, один. І долонями крокуємо до ступні. І покачали вправо-вліво, вперед-назад, головою покрутили. Так, хай кожен хребет стане на своє місце. Хребець йде. Чотири, три, два, один. Вдих на видихі вгору, вверх. З круглою спинкою. Так, хребет за хребцем для того, щоб не закрутилась голова. Тут залишились вдих, видих.
І давайте одна рука перед собою і інша. І так динамічно зробимо. Одна і інша. Ще по разу. Інша. Окей. Тепер лише плечі і вниз. Живіт підтягнутий, пам'ятаєте, як ми дихаємо? Навчіться правильно дихати, і це велика частина успіхів ваших в фітнесі і в коригуванні тіла, або просто навіть в здоров'ї. Два. Останній раз. Вдих-видих. І ще. Останній раз. І я дуже дякую вам за тренування, я вам аплодую. Ви великі молодці. Дякую, що були зі мною. Обов'язково, будь ласка, хто на мене підписаний, підпишіться, будь ласка. І залиште свій зворотній зв'язок, як вам тренування, як я, вам я. І я з вами прощаюсь до наступної зустрічі на наступному тижні. Все, до побачення!